Привіт! Давайте допоможемо зайчику взимку. До нас прийшов зайчик, на дворі зима, холодно і треба бути дуже обережним. Давайте допоможемо йому бути обережним взимку. Подивіться на картинку, яка зараз пора року. Вірно, зима. Зимою дуже красиво, але треба бути дуже обережним. Подивіться, зайчик швидко біжить по льоду. І зайчик іде повільно. Де безпечно? Вірно, коли зайчик іде повільно по льоду. Подивіться, а зайчик стоїть під дахом з бурульками. Це дуже небезпечно. А тут зайчик іде подалі від бурульок. Бурульки можуть впасти, під ними стояти не можна. Зайчик гуляє без шапки. Що одягнемо зайчику? Подумайте. Правильно, зайчик повинен бути в шапці, в шарфіку, в рукавичках і в чобітках. Дітки, а зараз холодно. І без рукавичок торкатися льоду не можна. Холодне брати можна тільки в рукавичках. А подивіться, взимку зайчик біжить через дорогу сам. Не можна так робити. А цей зайчик переходить дорогу з дорослими. З ким можна переходити дорогу? Вірно, з дорослими. Зайчик тепер знає, що взимку треба бути обережним. Ми допомогли зайчику. І зайчик каже: дякую, дітки, тепер я знаю, як бути обережним взимку. До побачення!